Українські танцюристи продовжують виборювати медалі на паркеті. Танцювальна пара Керничних, на яких розраховували тренер та вболівальники, закріпилися на перших сходинках. У програмі «Дуо Стандарт» вони остаточно підкорили суддівські серця.
Усі медалі, які нам вдавалося завоювати, завжди були на вес золота. Завжди, коли стоїш на нагородженні, хвилюєшся, знаєте, сердечко так тьохкає. Це найвища награда, яка дається нам большим трудом, большими тренировками, силами, потом, іноді так кров'ю. Для нас танець – це життя, це рух, ми в ньому живемо. Це, знаєте, як політ. Ми хочемо, щоб наша победа була не тільки нашою, а всій нашої країни.
Емоційна та чуттєва Ілона Слуговина цього разу завоювала бронзову нагороду в одиночній класичній програмі.
Результатом я, звісно, не задоволена, але коли в моїй країні летять бомби, і ти не знаєш, буде ли в тебе завтра, и ты понимаешь, что больше ты никогда не выйдешь на паркет, ты 20 лет занимался танцами, и понимаешь, что твоя жизнь реально заканчивается. И ты приезжаешь на чемпионат, видишь обстановку людей, которые живут своей прекрасной жизнью, у них все хорошо. А у тебя летят бомбы.
Місяця 2,5 ми просто бігли, ховалися, просто виживали. І десь в мріях і во сні я танцювала.
Ілона дихає танцями з ранньої юності. У 16 років спортсменка вперше потрапила на паркет заради реабілітації, але вже через рік почала вигравати срібні та бронзові нагороди. Дівчина закохалась у танці, а спортивні танці відповіли їй взаємністю. Спортсменка має величезну кількість медалей з різних змагань. На цьому чемпіонаті світу Ілона Слуговина мала у запасі ще підготовлену програму у парі, але спортсмен з пари не зміг виїхати на міжнародні змагання. Ще одна гордість команди і радість другого змагального дня – золота нагорода у жіночому класичному сінглі Олени Чинки.
Ми так попрацювали сьогодні добренько. Коли ти працюєш <laughs> от, і любиш те, що ти робиш, от, ну, ти, звісно, очікуєш, що ти подаруєш свій танець, свій професіоналізм. От, і це оцінять теж люди. По-перше, ти даруєш це глядачу, а по-друге, що це оцінять люди з досвідом. Цю медаль я присвячую своїм батькам, пам'яті моїх батьків, яких я дуже люблю, які там на небесах, вони за мене моляться. От, і радіють теж зі мною разом.
Підтримуємо команду у прикінцевий змагальний день і вболіваємо за українські перемоги. Все буде Україна!